Отже, президент України Володимир Зеленський прокоментував інформацію щодо ймовірної відставки головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. На відповідне питання журналістів італійського телеканалу «Рай-1» він відповів, цитую, «Я думаю про перезавантаження». Послухаймо.
Це кадрове питання, яке всередині нашої держави. І, безумовно, якщо ми говоримо про перезавантаження, то я хочу, щоб ви мене зрозуміли. Коли ми говоримо про перезавантаження, то ми говоримо про перезавантаження тих чи інших керівників держави, а не тільки одного чи іншого сектору. Тому що я думаю про це, про перезавантаження. Я в процесі в цьому. Тому що не можна сказати, ось одна людина, ви замінили і все, поїхало. Ні. Ні, це серйозна машина. І вона залежить від багатьох процесів.
Звісно, не тільки цю. Будемо далі обговорювати з секретарем Ради нацбезпеки і оборони Олексієм Даніловим. Пане Олексію, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Олексію, от щодо цієї теми, про яку щойно говорив і президент Володимир Зеленський, я для себе хочу зрозуміти, от, а якими можуть бути причини відставки головнокомандувача Валерія Залужного? Як ви взагалі оцінюєте таку ймовірність?
Ну, перш за все, я хочу звернути увагу на слова президента. Він сказав, що він думає, а президент думає постійно, тому що в нього дуже складна і відповідальна робота. І давайте, врешті-решт, дочекаємося. Якщо будуть ті чи інші дії, тоді ми можемо з вами щось коментувати, висловлювати свою точку зору. У нас, на превеликий жаль, журналісти дуже багато приділяють уваги процесам, от, які ще не відбулися, от, і починається таке, знаєте, обурення, починається таке гадання на якихось картах Таро, потім починається на якихось кістках, інше. Я хочу сказати, що апарат Ради нацбезпеки і оборони не працює з якимись домислами, ми працюємо тільки з документами. Коли будуть документи, тоді ми можемо з вами про щось говорити.
Пане Олексію, але ж тут питання в тому, що якщо президент каже, що думає, значить якісь причини для того, щоб він думав, є. І ми хочемо для себе зрозуміти ці причини.
Я ж вам наголошую, президент має думати постійно, що наш президент і робить. От. Справа так, що коли журналісти спровокували питання, що відбувається, президент, як щира людина, відповів, так, він думає, є процес, цей процес є постійний. Майте на увазі, що вічного нічого немає. Нема вічного президента, нема вічного голови наших Збройних сил, нема вічного спікера, вічного в світі нічого немає. Життя йде, нічого страшного в житті від того, що одна чи інша, чи три, чотири, п'ять, як президент зараз думає, осіб буде змін, нічого не відбудеться відразу.
Які потім будуть наслідки? Давайте будемо дивитися, давайте будемо аналізувати. Ми живемо в нашій країні, ми маємо бути відповідальними за всі процеси, які у нас відбуваються. Я хочу звернути увагу, мене дивує, коли іноземці починають ці питання коментувати, коли ви починаєте щось розповідати з цього приводу, це мене дивує.
Ага.
От, тому що це наша справа, внутрішня справа, ми несемо відповідальність за нашу країну. Всі наші військові, починаючи від рядового до крайнього генерала, вони всі є відповідальними за країну. І поведінка всіх в такі складні часи має бути відповідальна, направлена на міцність нашої держави, на нашу єдність. От, я неодноразово наголошував, що Російська Федерація має на меті з точки зору дестабілізації, внутрішню дестабілізацію нашої країни. І вона запускає дуже багато процесів, дуже багато процесів запускає. Я хочу сказати, останнім часом, ну це не буде навіть нікого <clears throat> новина, розвідка доповідає, що вони активізуються максимально, те, що стосується питання нашої внутрішньої дестабілізації. Роблять і будуть робити все можливе, вкидати через різні свої ресурси, інформаційні ресурси, <clears throat> які є анонімними, які є дуже небезпечними, які ховаються під назвою там кіт, я не знаю, там їх настільки багато, от, я би радив,
Не будемо їх рекламувати, ми зрозуміли так.
Пане Олексію, я хотів...
я їх не рекламую, але майте на увазі, що це дуже небезпечна ситуація, тому що потім на них починають посилатися, потім офіційні засоби масової інформації починають все це роздмухувати, це дуже небезпечно. Я би хотів звернутися до всіх офіційних засобів масової інформації, от, що не треба користуватися ресурсами, от, яких ви не знаєте, хто за цими ресурсами стоїть. Це дуже-дуже небезпечно. Ще раз наголошую, російський слід останнім часом ми будемо бачити дуже багато на території нашої країни, саме в інформаційному просторі.
Угу. Пане Олексію, я тоді з вашого дозволу, щоб ми не звертались до всіх цих телеграм-каналів, до якихось чуток, до яких джерел. Особисто від себе, я вже про це говорила в ефірі, це не до вас, це скоріше до пана Валерія Залужного і до пана Володимира Зеленського. Ми просимо, щоб не було цих чуток, вийти і нам пояснити, що відбувається. Якщо хтось думає, поясніть чому. Ну, тобто, зрозуміла мій посил, щоб ми посилались виключно на офіційні коментарі.
Національний марафон для того і існує, правильно.
Я тут з вами солідарна, що не треба нам обговорювати всі оці незрозумілі джерела. Ми хочемо офіційних коментарів. Це так, це відступ від теми. Андрій має інше питання.
Крапку не ставимо, але я ще хотів поговорити про сьогоднішній день.
Так.
Сьогодні був такий гарячий, на мою думку, день в Верховній Раді України. Знову обговорювали закон про мобілізацію, але також і викликали пана Малюка, очільника СБУ. А через що? Через незаконне стеження за журналістами Бігус.Інфо. Пане Олексію, як ви ставитеся до цієї ситуації? Загалом ваша реакція на це розслідування, яке сьогодні також вийшло?
Я хочу сказати, дуже неприємна ситуація, наносить величезну шкоду не тільки Служби безпеки, а нашої країни. Ми маємо дуже обережно відноситись до цих речей. Мені дуже неприємно, що це відбулося. Це неприпустимі речі. Ми маємо з вами розуміння, що це в цивілізованому світі, до якого ми рухаємося, є неприпустимими речами. Я хочу всім нам нагадати, що коли ми кажемо про членство НАТО і про членство Євросоюзу, це перш за все стандарти. Стандарти, які ми маємо з вами обов'язково відповідати, стандарти, які мають бути для нас обов'язковими до виконання. І якщо хтось вважає, що можна на ці стандарти, скажімо так, заплющувати очі, а робити свою справу і не розуміти, яка шкода для держави, для президента. Саме такі складні, непрості часи для нашої держави це наносить, ну це тоді люди не розуміють, чим вони тоді займаються. Треба розібратися. Я думаю, що Василь Васильович, як досвідчена людина, обов'язково розбереться з цим питанням. І ті люди, які зробили ті речі, які б не мали робити, обов'язково понесуть за це покарання.
Пане Олексію, ага.
Як вважаєте, хто мог бути, якщо коротко, замовником цієї історії?
Тут складно сказати, знаєте, у Служби безпеки своя версія, журналісти мають право на свою точку зору в цьому процесі, і тому треба дочекатися. Єдине, точно можу вам сказати, світ зараз побудований в такий спосіб, що в сучасному світі нічого приховати не можете. Рано чи пізно всім все буде відомо. І питання з урахуванням того, що цифрові технології сьогодні вони настільки швидко захоплюють весь світ, майте на увазі, нічого приховати не можна. Рано чи пізно все буде відомо. Якщо хтось замовляв, хто замовник, якщо хтось виконував, хто виконавець, якщо для цього це робили, все це буде розставлено, всі точки над «і» будуть розставлені.
Угу. Пане Олексію, я дуже вам вдячна, що комунікуєте з нами щодо таких питань.
Дякуємо.
Особисто для мене це дуже важливо, коли між нами є комунікація, тому ми вам вдячні, що ви долучилися і сьогодні до нашого ефіру. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, був з нами.